Мені не вистачало такого психолога, яким є я, і я хочу бути ним для інших. Історія Сергія Тітаренка про кар'єру військового, відновлення після травми хребта і допомогу травмованим ветеранам-ветеранкам у віднаходженні сил боротися за життя. Сергій Тітаренко народився 4 жовтня 1984 року в місті Ромни на Сумщині. Брав участь у бойових діях як льотчик. Унаслідок авіакатастрофи у 2014 році зламав хребет і нині користується кріслом колісним. У 2017 році став співзасновником громадської організації «Спільна місія». Працює психологом у державній реабілітаційній установі «Центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю Галичина», де допомагає пораненим після ампутацій адаптуватися до соціуму. Звикав до нового статусу. Моє життя реально розділилося на до і після травми. Із 14-річного віку, відколи вступив до Чернігівського військового авіаційного ліцею, я набирався досвіду самостійності і відповідальності, щоб зробити яскраву військову кар'єру льотчика. Згодом навчався в Харківському національному університеті повітряних сил імені Кожедуба. Із дня присяги у 2001 році про іншу професію навіть не думав. 13 років я віддав авіації України на посадах офіцерського складу: льотчик-оператор, льотчик-штурман, штурман ланки і, зрештою, командир екіпажу вертольота. Взяв участь у миротворчій місії Організації Об'єднаних Націй у Демократичній Республіці Конго 2012 року. А з 2014 року, коли в Україну прийшла війна, яку спочатку навіть антитерористичною операцією не називали, я був передислокований ближче до Криму, а потім на межу Донецької та Луганської областей. 4 червня 2014 року, коли ми поверталися з бойового завдання, вороги збили наш вертоліт переносним зенітно-ракетним комплексом неподалік Слов'янська. Я тоді був на місці штурмана. Наш екіпаж вижив, але ми зазнали травм і поранень. Із березня 2015 року я звільнений із лав Збройних сил України. Нині майор у відставці. Я довго звикав до нового статусу. Ветеран, інвалід війни. Переніс дуже багато операцій і в Україні, і в Німеччині, оскільки крім травмованих кінцівок у мене був зламаний хребет. Півроку я лежав і не міг рухатися. Цей досвід один із найнеприємніших, бо саме тоді, коли ти не можеш нічого робити, у голову лізуть усілякі невеселі думки.
Ще одним ударом для мене стало те, що через рік після моєї травми пішла з життя моя перша дружина Наталія. Вона була зі мною весь час по лікарнях, а сама не зізнавалася, що почувається погано. Як виявилося, в неї був рак шлунка. Я на той момент сам потребував цілодобового догляду, сидів лише по кілька годин. І те, що я не міг нічим їй допомогти і ніяк підтримати, ще більше пригнічувало. З її смертю у моєму житті настала суцільна темрява. За нашим сином Юрієм і сином Наталії від першого шлюбу Сашком почали доглядати її батьки. У пошуках себе. Мені пощастило, що в той момент я не залишився на самоті. Про мене дізналися волонтери і вмовили пройти реабілітацію в приватному реабілітаційному центрі «Модричі», що на базі відпочинково-оздоровчого комплексу «Вернигора». Так на 1,5 місяця я змінив обстановку і коло спілкування. Мною зайнялися фахівці. А невдовзі українська діаспора з американського фонду Revived Soldiers Ukraine запропонувала поїхати на реабілітацію до Лос-Анджелеса. Я не був упевнений, чи варто це робити. Але реабілітологиня Мар'яна Гординська сказала: «Америка може бути один раз у житті, в Україну ти зможеш повернутися завжди». І я погодився. Той рік у США із серпня 2015 року до серпня 2016 справив на мене дуже потужний терапевтичний вплив. Звісно, пережитий біль не забувся, але переключення уваги дало змогу переосмислити, опрацювати травматичні моменти. До того ж я відчув на собі, яким доступним може бути місто. Я самостійно міг гуляти по Лос-Анджелесу, користуватися громадським транспортом, відвідувати кав'ярні, магазини, соціальні установи тощо. Приємно дивувало ставлення людей. Мене на кріслі колісному зупиняв піший патруль, щоб спитати, чи не потрібна допомога, або нагадати, що ввечері ліпше одягати жилет зі світловідбивними смугами. Звичайні зустрічні віталися і теж постійно пропонували допомогу з орієнтуванням, куди і як краще дістатися. Після повернення в Україну я зіткнувся наче з протилежною реальністю і небажанням розуміти потреби людей з інвалідністю, загальною неосвіченістю суспільства щодо проблематики порушень і низьким рівнем їх сприйняття. Високі бордюри, через що доводиться об'їжджати цілий квартал у пошуках місця для перетину дороги на кріслі колісному, непроїзна бруківка, відсутність пандусів, неадаптованість більшості громадського транспорту для перевезення людей на кріслах колісних чи візків тощо. Але після побаченого у США у мене з'явилось бажання сприяти змінам у цьому плані і в Україні.
Упродовж 2017-2018 років я пройшов курс «Медико-психологічний супровід людей з особливими потребами» в Українському католицькому університеті за програмою Міжнародної федерації «Лярш». Відтак їздив через увесь Львів на практику в одну з майстерень Ляршо. Спілкувався і допомагав як супроводжувач у роботі людям з інтелектуальними порушеннями, якими опікується ця спільнота. Цей досвід зміцнив думку, що я можу приносити користь і поза армією. У пошуках себе я працював водієм в одного адвоката, об'їздив ледь не все правобережжя України. Саме розуміння під час кермування автівкою, що ти контролюєш ситуацію, заспокоювало. Заразом компенсувалася потреба в адреналіні, до якого я звик іще будучи військовим льотчиком. Слід навчитися жити з собою новим. Під час відновлення та лікування у Львові 2016 року я познайомився з керівником Центру комплексної реабілітації «Галичина» Григорієм Дунасом. Він побачив у мені потенціал психолога і запропонував співпрацювати. Для цього я отримав освіту в Ужгородському національному університеті, захистив магістерську роботу з психології. Із травня 2019 року почав працювати психологом у філії реабілітаційного центру «Галичина». Нині ми працюємо з пораненими, які мають ампутації. До нас приїжджають свіжі пацієнти після оперативних втручань, навіть зі швами. І завдання нашої мультидисциплінарної команди – адаптувати людину до її нового стану, до соціуму. Зараз, з огляду на війну, здебільшого ми працюємо з військовими. Незначний відсоток поранених повертається на військову службу, але більшість потрібно готувати до звичного життя в родинах. Після поранень багато у кого є порушення сну, комунікації, сприйняття, загострене відчуття справедливості. Це взагалі коник кожного чи кожної ветерана чи ветеранки, незалежно від наявності поранення. Якщо я, як психолог, бачу, що випадок складніший, перенаправляю до психотерапевта чи психіатра. І лікарі вже працюють за своїми протоколами і методиками. Людину можна вважати умовно адаптованою до соціального впливу на неї тоді, коли вона може розповісти незнайомим зустрічним, як травмувалася без підвищеного емоційного фону. Особливо класно це проявляється у спілкуванні з дітьми, бо вони питають напряму, приміром, «Де твоя нога?». Один з моїх пацієнтів якось віджартувався, хом'як у полі відкусив. Але ця відповідь означала, що він не адаптувався.
Жартуючи, люди тікають від прийняття свого нового стану, уникають усвідомлення цього. А реальна проста розповідь без емоційних фарб засвідчує те, що прийшло розуміння втрати, а відтак слід навчитися жити з собою новим, новою. Із практики я помітив, що набагато важче вплинути на зміни в житті людей з інвалідністю від народження, бо вони вже виробили звички і рідко готові щось змінювати. Бувають, навпаки, дуже активні люди. Зокрема, коли ми організовували курси перекваліфікації, де пропонували освоїти професії флориста, водія та інші, декотрі зголошувалися, проходили всі курси і просили нові. Дуже допомагають ініціативи волонтерів, які організовують концерти, сплави по річках, спортивні змагання тощо. Та не завжди всі наші зусилля можуть бути результативними. Найскладніші випадки, коли поранені не можуть впоратись з емоціями чи травматичним досвідом і впадають в алкогольну чи медикаментозну залежність. Це коли звикають вгамовувати біль анальгетиками чи іншими засобами. Навіть після витягування з цих прірв у багатьох відбуваються рецидиви, і вони повертаються на шлях залежності. І з такими пацієнтами, на жаль, відмовляються працювати навіть іноземні спеціалісти. Також ми навчаємо медичний персонал лікарень і працівників протезних підприємств, як поводитись з пораненими, як з ними спілкуватися, що варто говорити, чого не варто. Ми записуємо і поширюємо навчальні відео, співпрацюємо з іноземними фондами та платформами, організовуючи тренінги для персоналу. Заразом пояснюємо і пораненим бійцям, що не варто спекулювати на своєму стані. Кажемо прямо: ми розуміємо, що ти воював, надзусиль докладав, медалі отримував. Але будь людиною. Ми маємо пускати кола по воді. Життя не готує нас від народження ні до поранень, ні до їх сприйняття. Психіка працює за шаблоном, що людина повинна мати дві руки, дві ноги, голову, таке от тіло. І коли перед очима з'являється неповний шаблон, у сприйнятті починаються збої, вмикаються блоки. Цьому зарадить лише обізнаність з дитинства і розуміння, що ми всі різні, але ми і є суспільство. Тому мають бути створені умови для всіх. Це дасть нам варіації цих шаблонів психіки і відповідні адекватні реакції. Мені назавжди запам'яталися слова моєї кураторки практики в Українському католицькому університеті Оксани Винярської. Ми маємо пускати кола по воді. Тобто ми повинні піднімати тему інвалідності, розповідати суспільству про ті чи ті нозології і давати приклади адекватного сприйняття, крок за кроком робити доступнішим простір навколо тощо.
Що більше буде таких кіл по воді, то менше шансів у неосвічених людей буде не навчитися, не змінитися. Лише в цьому випадку ми отримаємо свідомий соціум. Згадую навіть себе до травми. А я так само мислив стереотипами, що людина з інвалідністю – це старенький дідусь чи ветеран якоїсь війни, який стоїть у переході і просить милостиню. Коли сам опинився у кріслі колісному, світ докорінно змінився. Я докорінно змінився. Але я не хочу, щоб для розуміння стану людини з інвалідністю інші пройшли через подібні травми. Ще один показовий випадок. У 2017 році ми з друзями приїхали в ТРЦ «Кінг-Крос Леополіс» зустрітися, випити кави. З авто попересідали на крісла колісні й попрямували до велелюдної кав'ярні. На вході одна зі старших жіночок помітила когось з нас і як гукне: «Розступіться! Калічка їде!» Ми зі сміху ледь зі своїх крісел не повипадали. Це була в нас така захисна реакція на неосвіченість людини. Але насправді плакати хочеться, бо розумієш, що таких більшість, особливо з-поміж людей старшого віку. Сподіваюся, що молоде покоління буде освіченішим. Знаю, що в школах уже впроваджують інклюзивне навчання. Дітей привчають до того, що у них є однолітки на кріслах колісних, з інтелектуальними порушеннями тощо. Лише коли люди бачитимуть поруч людей з інвалідністю, насамперед видимою, то вчитимуться сприймати їх адекватно, щоб дзеркальні нейрони підсвідомо не реагували втечею чи огидою. А для цього потрібна доступність, щоб люди з порушеннями могли виходити на вулицю. Замкнуте коло з'являється тоді, коли доступності немає. Люди з інвалідністю не виходять на вулицю, і в нормотипових людей немає можливості навчитися адекватно реагувати. Будьте людяними, щоб згуртовувати навколо себе інших. Нині розростається мережа реабілітаційних закладів. Унаслідок того, що з окупованих територій, зокрема з Криму, переїхали потужні реабілітологи, вдалося зрушити з місця розвиток реабілітаційних процесів. Змінився і підхід до навчання спеціалістів. Нині готують ерготерапевтів, які володіють методиками соціального працівника, психолога, реабілітолога. І, як на мене, в цій системі реально помітні зміни. Мені свого часу не вистачило такого психолога, яким є я, і я хочу бути ним для інших. При нагоді хочу ще вивчитися на каністерапевта і працювати разом із собакою. Паралельно планую розробити таку систему, яка давала б змогу людям з інвалідністю різної нозології бути корисними. А для цього хочу розвивати ще гарденотерапію, іпотерапію.
Що ж до особистого, то 4 роки тому я одружився вдруге. Нині ми з дружиною Іриною плануємо збудувати невеликий дім, адаптований для всіх. До всього я мрію, щоб кожна людина з інвалідністю почувалася частиною держави і максимально ефективно функціонувала, а отже, мала всі умови для самореалізації. Із 2017 року я, як співзасновник громадської організації «Спільна місія», допомагаю волонтерському руху, зокрема в поширенні допомоги внутрішньо переміщеним особам, людям, які зазнали лиха внаслідок бойових дій та військовим. Активістам та активісткам за права людей з інвалідністю я бажаю навчитися воювати, бо це зараз найважливіше. А загалом не розпорошувати своє зусилля, а об'єднуватися ідеологічно, ситуативно, позиційно, допомагати одне одному і чітко планувати свою діяльність. Обов'язково використовуйте в спілкуванні такі слова, як «вибач», «будь ласка», «дякую». Це прояв людяності. А коли ми проявляємо людяність, дзеркальні нейрони нашого опонента хоч не хоч теж намагатимуться її проявляти. Цей інструмент направду працює. Тож будьте людяними, щоб згуртовувати навколо себе інших.